І так, коротше, всім привіт. Honda Dio, яка то там тридцять четверта, тридцять п'ята. Пригнали на ремонт. Коротше, така в неї проблема. Заводиться на повному газові. Як би то їде, наче і скорість і пропадає, і прориває його, троїть, підстрілює, виходить, в глушитель чи в карбюратор. Ну, кажеться, що глушитель. І плюс, коли до мене приїхали, то, виходить, ця труба була конкретно в димові, і де-то більше часу вона остигала. І диму валило з труби дуже багато. Якби неправильно. Так що якось так. Буду розбирати, дивитися, що це він так сильно димить, що він троїть і що він холостих не тримає. Коротше, повний букет, як кажуть, зв'язано, коротше, наверное, проблема за проблемою. Якось так, коротше. Буду розбирати, дивитися, покажу, в чому була проблема тут. І так, коротше, розібрав я частично цей мотор і дивіться, що я там побачив. Отакий, виходить, поршень там, а циліндр там набагато хужий. Дав їм того циліндра, вони поїхали в магазин купляти новий. Потім кольця там такі були. Коленвалові є шат, магнето іржаве, датчик іржавий. Через то він, напевно, троїв. Потім карбюратор ж теж якби на перекос тут стояло поплавок, я вирівняв, якби вже все нормально. Так що через то він, по суті, троїв через іржу, а димів через те, що кольця поршнева вбита. Ну, якби якось так покамість. І так, коротше, привезли новий циліндр, нову свічу, прокладку під глушитель, прокладку під головку і під циліндр. І от так називається цей циліндр. Сказали, що стоїть півтора тисячі. Свічу не знаю, скільки стоїть. І от, виходить, трубу. Тоже купили нову. Стоїть тисяча п'ятсот вісімдесят. В принципі, це так, вже кажу, може кому інтересно. Помимо того, я ще сказав, що шпильку теж купили. Ну, шпильку вони не купили. І треба якось звідси, виходить, висверлити її. Не знаю точно ще як. Ну, коротше, буду пробувати. Ну, поки якось так. Ну, відкрутив я, виходить, цю шпильку вірвану. Бачите, все нормально вже тут. Оцей наборчик не зря я його купив. На даний момент він мене виручив. Ну, коротше, поки місць так. Коротше, склав я цей скутер, заводиться, працює, зараз заведу, покажу. Тільки хочу сказати, циліндр поставив новий, потім ротора і Генератора попідчищав наждачкою, бо там всередині була іржа, і знаружи ви, в принципі, бачили. І датчик хола теж почистив, бо якби троїло, скоріше всього, і через нього. Ну, плюс через те, що циліндр був вгроблений конкретно, він заминався, виходить, бензином. Ну, звісно, то, що він троїв, то це була причина в датчику, а не в самій поршньові. А то, що він конкретно димів і тяжко заводився, тільки на повному газові і глох, то це була проблема в циліндрові, бо він кирдик йому <laughs> повністю, так сказати. І ще проблема була в трубі, через те, що вона конкретно була забита, а зараз вже поставили нову, то хорошо виходить дим звідси, все, ну, впрочем, не вертає якби назад, не давиться він. Коротше, правильно зробили, що поставили нову трубу і все хорошо працює. Зараз я заведу, покажу. Ну, коротше, якось так. Диму немає. Ну так, трошки є, ну, в принципі, це двохтактний скутер, то що тут казати? Воно так і повинно бути. Холостий тримає, все хорошо. Ще казала, що подивитися до е, стартера, то подивився, як би там знайшов причину, там просто шестеренка та, що виходить, зачіпляється за шестерню кікстартера і всім прочим, і того, і заводи. Ну, коротше, якби вона була погана, я поміняв її на другу і все. Но цей акумулятор, хоча вони новий купили сюди, але він подивився там, що то там на два ампеража, щось таке. Ну, коротше, він не хоче заводити. У мене є, от, виходить, скутеровський оцей. І я його поставив, від нього заводиться, а від цього, що вони поставили, не заводиться. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.